Як ви вважаєте, що ця перемога дає Челсі? Адже це був важливий матч, який ви виграли дуже впевнено. Особисто для мене, так, це велика перемога.
For me, personally, it's, as you said, it's a big win, especially because the other team was Barcelona.
Особливо тому, що суперником була Барселона.
But nothing changed in terms of what team we are,
Але нічого не змінилося в плані того, якою ми є командою. Це не впливає на те, чого ми можемо досягти.
what we can achieve. So for sure it's important night game, but no more than that.
Отже, безумовно, це важлива гра. Але не більше того.
It's finished.
Вона закінчена.
Now focus on the next one that it's difficult again.
Тепер зосередимося на наступному також складному матчі.
The feeling was very good, especially, as you said, because it was at home with our fans.
Відчуття були дуже гарними. Особливо тому, що ми грали дома, з нашими вболівальниками.
It's always nice to share this kind of moment.
Завжди приємно розділити такий момент. Зараз я сказав гравцям, що у наступні 2 дні нам потрібно повністю відключитися, відпочити та відновити енергію.
Now I told the players next 48 hours, completely switch off, have a rest, recovery energy, because then Sunday we have Arsenal.
Тому що в неділю на нас чекає Арсенал.
But my message after the game was just, recovery energy, that in this moment is the most important thing.
Моє повідомлення після гри було простим. Відновлення енергії – це найважливіше. А з п'ятниці ми почнемо думати про Арсенал.
And then from Friday we start to think about Arsenal.
Скажіть, чи важливо використати подібний результат? Можливо, як трамплін для подальшого руху?
Yeah, absolutely.
Так, звісно. Ми повинні підтримувати цей імпульс.
We need to keep the momentum, because it's very nice and it's much more easy to recover energy when you win games, for sure.
Адже це дуже добре, і також набагато легше відновлюватись після перемог. Грати проти Челсі непросто.
It's not easy against this team. I think
Я також побачив деякі справді позитивні речі у моїй команді.
I saw also some really positive things from my team, and I'm looking also positive for the next matches.
І я дивлюся позитивно на наступні матчі. Також і на Лігу чемпіонів.
And also for the Champions League.
Я знаю, що у нас є ще 3 гри.
We have 3 matches, the 3 games, 9 points to win, and I'm really looking positive and think positive about this.
Це 9 очок. Я налаштований дуже позитивно. Ми можемо цього досягти.
We can achieve this.
Але зрештою, якщо говорити про сьогоднішній виступ,
But at the end, today we also make some big ball lost.
ми допустили деякі великі втрати м'яча.
This is I think the key also for today.
Я думаю, це теж ключ до сьогоднішньої поразки.
We were not able also in the offense to keep the ball, but also midfield players normally make this mistake.
Ми не змогли втримати м'яч в атаці.
So, but at the end, it's performance from the team.
Півзахисники також припускалися помилок. Всі ці моменти вплинули на виступ команди.
How I said before, I saw also some really positive things, and the other things we have to work on that.
Але також я побачив і справді позитивні речі. А над рештою ми будемо працювати.
But now we also can see, I'm happy that Raphinha is back, Marcos is on this level, so Pedri will come.
І також я радий, що повернувся Рафінья. Що Маркос знаходиться на цьому рівні. Скоро відновиться Педрі.
It's just like that, and we have to work hard.
Зараз ми повинні прийняти цей результат.
This is always like what we want to do, and how I said, think positive.
Тяжко працювати, все як завжди. І як я вже казав, зберігаємо позитив.